Мої вітання. В ефірі «Віч-на-віч», і сьогодні до нашої студії в гості завітав Богдан Теленько, журналіст та письменник, і говоримо про День Соборності, про соборну єдину Україну, непохитну, незламну. Слава Україні!
Героям слава.
Богдан Петрович, сто п'ять років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і боролася за право бути самостійною. Що, по суті, просто розвінчує ці всі фейки, які запускає російська пропаганда, що Україну створили більшовицький режим, але в них і так багато фейків. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, ми знаємо, відбулося проголошення соборності Української Народної Республіки з Західноукраїнською Народною Республікою. Відтоді ми, ну не відтоді ми відзначаємо День Соборності, але якраз до цієї дати приурочене державне свято, яке почали відзначати з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, попри те, що вже на той момент Україна була незалежною, але якось так важкувато, так, офіційно.
Так, так. Офіційно.
Але давайте повернемося у тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, двадцять перше січня, коли відбулася, мабуть, наймасштабніша акція в світі, бо поки що я не чув, щоб щось було схоже, тому що за різними оцінками ці акції взяли участь від мільйона до п'яти мільйонів людей. Це коли живий ланцюг, люди встали за руки, так, і від Києва до Львова через Івано-Франківськ побудували такий живий ланцюг, і ви безпосередньо були учасником тих подій. Пригадайте, як виникла ідея і для чого це взагалі тоді, тому що дев'яностий рік, ну, трошечки не всі розуміли все одно, куди ми рухаємось, мабуть.
Скажу щиро, ми то розуміли в русі, куди ми рухаємося, чітко, бо вже тоді виношувалось буквально в дев'яностому році ми вже на осінь скажемо, що вже не буде приставки «Народний рух за перебудову», буде просто Народний рух України. Ми до цього готувалися. Але дійсно треба було е, в, в усьому українському загалу показати, хто ми такі, з чим ми йдемо. От. Бо асоціації з нами, з народним рухом були найрізноманітніші, і фейки, які йшли тоді з Кремля і з наших компартійних структур, вони викривлювали бачення перспективи нашої, політичної, там, суспільної і так далі. От. І, і це рішення виникло в Координаційній раді Народного руху України. До речі, вже тоді ми в січні ми вже вирішили про відзначення п'ятсотріччя козацтва на літо. От, але починали з Дня Соборності. І е, це досить, це не була спонтанна дія, це досить організована була подія. І, скажімо, Хмельницький народний рух чітко мав, <laughs> вибачте, певні ділянки ланцюга, які він повинен був забезпечити. Основний наш, основний від, відтинок ланцюга наш випав на перед Житомир.
Перед Житомиром ми мали забезпечити там п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Це треба було встати представникам області.
А можете пригадати, от на п'ятнадцять-двадцять кілометрів, скільки людей?
Скільки людей... А, а ви собі уявіть дорогу від Львова чи Франківська до Львова і до Києва, коли стоять, взявшись за руки. Ну, практично не було.
Дорогу я можу уявити, а от кількість людей якось...
От. Не, я погоджуюся, різні оцінки з приводу того.
Ну, є дані від мільйона до п'яти.
От.
Точну кількість ніхто назвати не може.
Так, абсолютно. Але стояли настільки тісно, особливо в містах, населених пунктах, а ми перед самим Житомиром основну закрили е, ділянку.
Угу.
А північ області, наші побратими з руху, там з північних районів Славути, Ізяслава, Шепетівки, Полонного, Нетішина, це основні, основні наші організації, осередки, які були руху, вони підтягнулися, бо нераціонально було на Житомир їм висуватися. Вони підтягнулися за згодою з Рівненською організацією на Рівненщину, помогли рівненчанам, хоч е, і цей ланцюг відбувся. До речі, в нас відбулося не відбулося не без провокацій. Наприклад, хмельничани їхали двома лазами, набитими вщент. Перед, Бер... Перед Бердичевом раптом один лаз ламається. Що робити? Як бути? І уявіть собі, що два повних автобуси, і ми таки в один втиснулися, ще в один втиснулися. Я досі не скажу вам, чи це була провокація. Ми не вивчили це питання досі. Може, хтось колись признається, що це так треба було, щоб один автобус з рухівцем не доїхав.
Щоб не доїхати.
Але ми влізли в один. Кам'янчани під'їхали на Ікарусі. Ще там. Ми буквально за п'ятнадцять хвилин через ту поломку вискакували з автобуса, ставали на своїй ділянці. Це ось такий був форс-мажор своєрідний, організаційний, але ми все встигли. Ми зробили свою справу. І справді була подія, яку треба пам'ятати нам, і пам'ятаємо ми. Вона справді започаткувала цілу серію акцій. А основне, вона зацвяшкувала в пам'яті історичній вже новітньої України День Соборності, який ще, як ви правильно сказали, пане Володимире, йшов ще офіційно до нас до дев'яносто восьмого року, на восьмий рік, умовно, чи на сьомий рік української незалежності. За часів Кучми, коли напередодні вже маячили вибори президентські другі, і це кон'юнктурне було рішення, воно було. Але ми відзначали День Соборності всі ці роки. І до, е, там на території, ну, Західної України, е, умовної чи неумовної, бо що ми, що, до речі, в контексті цього, цих подій, мабуть, сьогодні вже треба казати умовно. Е, особливо зараз, особливо в той момент, коли йде велика війна з Московією. От. Сьогодні День Соборності на Сході, на фронті.
Ну, от ви вжили е, такий термін «Західна Україна», який я Ну, багатьох прошу не вживати, тому що, ну, мені здається, це е, оцей московський наратив, коли нас ділили завжди Західна Україна, Східна. Немає Західної України. Є Захід України, є Схід, є Північ, є центр, є Південь. Тобто, розумієте, да, про що я?
Погоджуюсь, погоджуюсь в контексті Дня Соборності, що нам, по-перше, треба вже сценарій відзначення Дня Соборності на Збручі чи там на перетині умовному колишньому. Так, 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 так.
Чемеровецькому, колишньому Чемеровецькому районі на перетині з Тернопільської області.
Вже, вже, вже давним-давно відмовитися. Змінилися реалії історичні, особливо зараз. Ця війна змін, змінить і нас, і змінює весь світ. От. І що до соборності української, попри все, що ми даємо собі звіт, на мій погляд, у тому, що не так просто буде на політичній мапі України після нашої перемоги, але е, те, що відбулося вже сьогодні, е, назад звороту не буде вже. Українська нація ще раз довела, що соборність для неї це, це, ну, це святе відчуття, яке існувало завжди. Були еліти, а був народ, який завжди свою тяглість до єдності, до відчуття того, що ми в одній нації, він відчував завжди.
Ну, еліти, вони завжди відокремлені від людей. Вони живуть своїм життям і своїм баченням, да? А страждає якраз, як правило, народ.
Це, це на жаль, у нас так. Бо тільки в якихось в країнах, навіть беремо Захід, не, не ідеалізуючи історію будь-якої з них, якщо появлявся момент, коли еліта раптом е, єдналася з власним народом, відбувалося те, що відбувалося. Створилися держави, е, знімалася маса проблем цих народів. В нас, на жаль, було трошки не так, скажімо так чесно. І коли ми кажемо про дев'ятнадцятий рік, справді, ми знаємо, ми можемо зараз дискусію до безмежності вести, як, як розгорнулися події після прийняття акту Злуки. Так, там є питання, але нема питань до людей, нема питань до українців. От. І, і ніколи не буде питань, бо був ще...
Тут, тут же ж ключове, що українці завжди прагнули, да, до самостійності, незалежності, так, і єдності. Так?
Так, так.
Ось. Якщо проаналізувати от історію України, то м, ми постійно виборюємо от свою незалежність. На жаль, кров'ю дуже часто. Да? І зараз також. Давайте от до, ну, по суті, я не знаю, який рік назвати, але до дві тисячі чотирнадцятого року здавалося, що ми все ж таки дійсно вже незалежна Україна, там встали на ноги, почалися якісь рухи, але потім о, сусід на нас напав, почав відбирати землі, людей, життя людей, на жаль, і відбирає це далі. На вашу думку, зараз трошки відходимо від соборності, але чому українці Чому ми а, чомусь постійно заважаємо сусідам, отим, які вже ж не перший раз нападають, так? Я саме про Московію кажу.
Мені, мені здається, тут відповідь, то вона десь на поверхні. Імперія, яка поруч з нами, яка вбирала нас до себе, вона ніколи не поступиться своїми амбіціями імперськими. І ось ми бачимо імперськість вже у вигляді рашизму. От. Там була комуністична імперія. Тут в, за якихось буквально десять, трошки більше років вже з'явилася реальна ідеологія рашизму, і вже імперія іншого гатунку в Росії окреслюється. Але мені здається, пане Володимире, ми маємо ще й питання ставити до себе, до України. І я не, не даремно до, до вас, як там медійника, можу запитати, а поясніть мені, чому наші колеги, наприклад, з районних газет нашої славної Хмельницької області святкують свої ювілеї своїх газет з тридцять другого року, тридцять третього, коли створювалися ці газетки як допомога репресивним радянським органам під час Голодомору, репресій і так далі. Чому наша славний, наш славний офіціоз обласний е, сторіччя відзначає газети? Сторіччя газет з дев'ятнадцятого року, по-моєму, так? Коли тут появився перший бойовий лісток, е, також чекістський. От. Хіба це не те, про що ми маємо думати? От. І тяглість історичної пам'яті. Ми, а ми взагалі від яких дат беремо свою історію, бодай в останні сто років? Я, наприклад, вважаю, що ми беремо від таких подій, як День Соборності, від таких подій, як створення Української Народної Республіки, від подій Української національної революції. Це наша історія. От, звідси наша державність. От, а потім вже і УПА, і інші наші чин, чин звитяги за державу. От. А поясніть мені, чого ми нині ще досі йде війна, страшна війна на виживання нашої нації, нашої країни, де під, за, де під, за, де під, за, під, за, під загрозою і наша державність, і наша нація знову.
Ну, по суті, зараз відбувається геноцид з боку рашистів.
От. А нас тут ми з одного боку б'ємо себе в груди про патріотизм, ми в це щиро віримо і робимо це. А тут банер про сторіччя газети, яка себе числить з того бойового лістка від третьої хвилі окупації України червоними. От. Ось
Данило Петрович, а от дивіться, в мене зустрічне до вас запитання, не знаю, чи дайте пораду от, цим там, редакторам чи засновникам газет. А як їм рахувати дату створення, якщо це історична правда, що ну, багато цих газет були засновані більшовицьким режимом, і це були репресивні органи, це була пропаганда радянської влади.
Тобто їм відмовитися від того, що їхня газета виходила з дев'ятнадцятого року чи там з тридцять третього, і знайти якусь дату пізнішу, коли вони стали принаймні просто висвітлювати те, що відбуває. Хоча просто в Радянському Союзі нічого просто не робилось, ніхто нічого просто не висвітлював. Все одно йшла пропаганда, так?
Хороше, хоро, хороше питання, пане Володимире. Але, але, ну, але, але принаймні не лицемірити перед загалом е, е, краю, розказувати про те, що це сто років любові до газети, і, і віри в газету, і в друковане слово.
Чи рахувати вже дату створення з дев'яносто першого? О, цей? Так.
Та боялися журналістів, бо їх числили поруч з партійними працівниками і чекістськими в ті часи. Це газети, які виконували репресивні, криваві функції, тільки словом, тільки словом. Принаймні, дата є, ну, безперечно, якась дата є, бо там йшла мова про адмінреформу, під виглядом адмінреформи, особливо тридцять другий тридцять третій рік. От. То чому правди не писати? Чому правди не казати? І не робити п'янок, вибачте, з приводу цього, і не займатися збором реклами під ювілей.
Але в... Але водночас, я вже зараз так собі в голові аналізую, але водночас змінювалися власники цих газет, і датою заснування може бути новий власник, який, це вже коли Україна стала незалежною.
Розумієте? Ну, від... Абсолютно. Абсолютно. Це навіть два-три роки назад, коли відбулися зміни ці. От для чого собі цю тяглість брати?
Так, навіть.
Для чого цей гріх на душу брати, скажіть? Треба давати оцінку фактам появи тих чи інших газет, безперечно. От, але давати оцінку, а не створювати привід для рекламних зборів. От, бо так воно є насправді.
Ну, мабуть, в уяві деяких людей, я не знаю там яких, чим більше років, тим, мабуть, це солідніше, так?
Тим важливіше, так.
Солідніше. Але, з іншого боку, чим займалася ця газета сто років назад?
Скажімо, я, ті, я тішуся з того, що газета «Проскурів», в якій я тривалий час працював, вона з дев'яностого року, нова міська рада всупереч е, райко, ой, міському обкому створила газету під назвою «Вільне слово». От. Е, то, то принаймні е, люди, які редагують цю газету, вони не мають отої тяглості гріха на своїй душі, як на мене. <laughs> От так, якщо екстраполювати оцю цю думку.
Але бачите, Богдан Петрович, ви дуже легко так говорите, в тому сенсі, по-перше, ви вже не очолюєте газету «Проскурів», по-друге, вона була заснована в дев'яностому році, а якби ви її очолювали, і вона була заснована в тридцять третьому році, чи змінилась би ваша думка?
Так. Ні, однозначно, питання не в зміні думки, бо я ж працював і в районній газеті районній газеті працював, яка має таку історію. От, але ще раз кажу, я, так, але я ще раз кажу, це дуже важливий нюанс.
На Дерижанщині, так?
Здавалося, він не має відношення до Дня Собору, та має. Він має до всіх, подібні речі мають відношення до всього, що пов'язано з нашою історією.
Та коли ми кажемо про соборність і єдність, воно все має значення, абсолютно.
Так. Так само я кажу, коли, коли йду по місту і дивлюся на табличку на бібліотеці ХІУПу, і там двозначність є щодо подій У Н Р в назві, бо там штаб був Болбочана там і так далі.
Угу.
Але ви почитайте, що там написано. Або отой на Майдані Ясен про владу Петлюри, де було написано, добре, що Ясен похилився. Він, він, він же опирається цим е, назвам, тим е, текстам. Ну, жарти жартами, або на наш, даруйте, е, коли як не зараз, ну, зміні, змінити герб нашого краю, який не відповідає ні історії, ні геральдиці, нічому не відповідає. Штучний герб. Штучний герб, абсолютно совко, совковський, совковський наратив в ньому міститься. Ви ж подивіться на нього. От. Це е, насмішка над всіма геральдистами. І сьогодні ми кажемо про День Соборності. Я згадую ці часи. Це справді було був величезний підйом, е, патріотичний. Е, особливо в наших краях, отут на великій Україні. От, е, що робилося в Києві, що робилося в інших містах.
Але зверніть увагу, якщо так брати історично, от кажете, великий підйом, а в нас хвилями. От дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто перший, великий підйом. Потім десь, мабуть, дві тисячі четвертий рік, так, Помаранчева революція, також величезний підйом був. Потім Революція Гідності, теж величезний підйом, але не встигли ми піднятися, як нас почали валити, будемо говорити так.
Тема дуже складна, тема для окремої жорсткої дискусії.
А, абсолютно з вами погоджуюсь. Богдан Петрович, дивіться, репресії, голодомори, внутрішні чварки якісь, е- геноцид зараз, який відбувається, я називаю його геноцидом з боку росіян.
Однозначно.
Е, от стільки намагань знищити Україну і українців, е, якщо беремо історичну складову, це вже ж триває дуже довго, не, навіть не вісім років, так?
Так.
Ось. Е, на вашу думку, от це якось в нас, в українців, це якось так генетично закладено, мабуть, що ми, ми постійно боремося на виживання і виживаємо, слава Богу, і будемо, ми все одно ми досягнемо своєї мети, ми станемо справжньою і незалежною, я в це вірю, країною, тільки позбавимося цього сусіда. Ось, ми постійно виборюємо право бути вільними, а не рабами. Це генетика чи... От, тому що, мені здається, от, коли вивчаєш історію і дивишся на інші країни, ну немає в жодній країні світу от так, як в нас.
І це ми трошки перебільшуємо.
Чи може ми перебільшуємо?
Трохи перебільшуємо. Є приклади не менш драматичніші. Я навіть не хочу називати, візьміть Ірландію. Та візьміть сусідню Польщу також, яка пройшла, але там, але там якраз генетично Оцей ген державності, державництва він був, бо були на то, були на то причини в новітній історії останніх століть, там, скажімо, в, в Польщі. Так, це є.
Поляки, між іншим, ненавидять москалів.
Ні, то не навіть так, як, як і ми, бо є чого. Є чого. От, і, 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 але мені здається, ми повинні давати собі звіт, що нині ми живемо в іншу епоху, починаємо жити.
І вони дуже добре пам'ятають, як вони були під окупацією.
І весь світ цивілізований. І як е, маємо визнати, Україна виявилася тим е, каталізатором цих подій. Так сталося.
Ну, зараз порядок денний формує Україна.
Так, так, так сталося. І, е, і ви подивіться, як світ дихнув вільно, коли побачив, що сусід Росії, е, Україна, дає от коша, і не просто дає, а добре дає, і реально настроєна, і переможе. От.
І що вони без російського газу можуть жити, виявляється, так?
Так, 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 так. Від, е, дійсно, ця війна міняє світ, цивілізований світ. От, мабуть, на тому ми стоїмо. І нині, ну що, нині, можливо, це надто пафосно звучить, але маємо давати собі звіт. Нині треба все нам робити, щоб перемогти. Не чекаючи, так, ми чекаємо зброю, ми хочемо зброю, е, найновішу і тому подібне, але ніхто за нас це не зробить.
Ну, мені здається, це всі розуміють.
Е,
Але тому і йдуть такі заклики: дайте зброю, а решту ми зробимо самі.
от. Але дуже важливий нюанс, на мій погляд, е, таки ми ще й перебуваємо в стані інформаційної війни, яка продовжиться і завтра, коли ми збройно Московію зупинимо разом за, за допомогою там і Заходу, і цивілізованого світу. Що ми будемо робити з цим сусідом? Як ми будемо з ним жити? Як... Бо будемо жити. Що ми будемо... Ми ж, ми ж не даємо звіт, що е, план Маршалла в свій час, який був запущений на Німеччину, от, і відбувся, і зробив свою справу, але був ще один план, який був чітко відпрацьований на розчленування Німеччини. Який план підійде для Росії з нашого боку і з боку цивілізованого світу?
Ну, до речі, зараз про це також дуже багато говориться, тому що враження, що справді інші країни, вони бояться розпаду Росії, тому що вони не знають, що з нею робити потім.
Говориться, так? Так як і вони боялися розпаду С С С Р в дев'яносто першому році.
Так?
Ми це пам'ятаємо, і Буша пам'ятаємо, і Тетчер пам'ятаємо, як вони мало не на коліна падали, і мантри виголошували, що треба зберегти С С С Р будь-якому е, якійсь, якійсь будові.
Ну і, власне, мені здається, що бояться, що розпочнеться Третя світова, хоча я вважаю, що вона вже йде.
Так. Де вона вже так?
Вона вже йде.
Погоджуюсь, погоджуюсь, але я ще раз кажу, маємо пам'ятати про День Соборності як справді дуже знакову подію нашої новітньої історії. От, і Справді. І, до речі, маємо пам'ятати, що Хмельницький, Хмельницький, наша Хмельниччина, Поділля, оте Хмельницьке Поділля відіграли дуже потужну роль в, в цих подіях там столітньої давності, от, в часи Української національної революції. От, я тішуся з того, що нині в Хмельницькому багато є знакових місць з'явилося, які акцентують увагу на цих подіях. От. І дуже принципово акцентують.
А вам не здається якось так дивно, якщо брати інші міста, ми зараз вже пішли по іншим містам і беремо, зокрема, Хмельницький, що Хмельницький один з найперших в усьому, по, якщо брати там по перейменуванню вулиць, по декомунізації, тобто по популяризації історії, справжньої історії України. От здавалось би, така, те, що ми з вами сьогодні вже говорили, про те, що для багатьох, ну, не буду казати для багатьох, бо це треба сказати кількість кількох, я не володію такою інформацією, так, але є так в Україні, є люди, які не можуть сказати, де знаходиться місто Хмельницький. Чи це на заході України, чи це у центрі України, ну, добре, що там не на півночі, на півдні, хоч розуміють.
Угу.
Тобто ми десь між західною частиною і центральною частиною. І тут от це якраз місто, яке десь на межі між західною частиною і центральною частиною, воно формує порядок денний в плані якраз популяризації і поясненню, і вшануванню героїв України.
Погоджуюся, що це явище існує нині на сучасній мапі України.
Не Львів, не Тернопіль, не, там, я не знаю, не Івано-Франківськ.
Так. От. І, і тут такі події навіть за останні роки, якщо брати там з дев'яностого року, от хто нині скаже, що, наприклад, ми тут проводили з'їзди, всеукраїнські з'їзди товариства політв'язнів, репресованих і маса інших подій. Просто так, так зорі склалися, що е, тут е, є, як на мене, конгломерат того, що ми називаємо Західною Україною, от, і Великою Україною. От. Нині Хмельницький, за твердженням багатьох соціологів, це справді як барометр України в плані симпатії, антипатії політичних. От, ніби велика Україна, так? От. А впливи Західної України також присутні. От. І, ну, і та й навіть факт того, що ми відповідно голосуємо і вибираємо відповідну міську раду. Попри все, що мене там називали деякі діячі ще в часи е, ті, е, там, бандерівцем з трибуни міської ради, ну це були одиниці. Міська рада, умовно, з дев'яностого року Якщо так казати, ніколи не була антиукраїнською в тому розумінні, коли ми вкладаємо в зміст цього слова там Харків, там інші міста і так далі. Все одно демократичне е, начало е, в міській раді було. І те, що нині відбувається, також свідчення цього. От, що Україна, кажу, що в Україні Хмельницький дійсно має тренд до такого патріотичного міста у всьому. От, тіш, тішмося тим і, і тримаємо ці традиції далі, в тому числі в популяризації Дня Соборності.
Так, хотілося б, щоб всі міста так популяризували це все, як місто Хмельницький, і вшановували, насправді, ті всі історичні дати і події. І наостанок, все ж таки, Україна переможе неодмінно. Це я впевнений, і я думаю, що ви також впевнені. Але ваша думка, в чому все ж таки наша сила?
Я, я, для мене, наприклад, завжди якесь таке своєрідне, ну так скажу щиро, откровення таке внутрішнє душевне. Тут на Проскурівській, коли я йду цією меморіальною алеєю слави наших патріотів, які загинули, загинули за Україну. От пройтися по цій алеї і просто звернути увагу на ці обличчя і на біографічні деякі дані цих людей, коли вони народилися, коли вони загинули. Отак буквально пройтися. Ось тут наша соборність, оце свідчення нашої соборності, нашої сили, нашої впевненості. І ще раз кажу, як це пафосно не звучить, але так воно є. Там, там наша надія, і там наша, там наша сила, от, там наша впевненість в тому, що ми переможемо. Мені так здається.
Дякую вам, дякую всім, хто дивився «Віч-на-віч». Україна неодмінно переможе. До зустрічі.